Перш ніж проводити вечірні танічні обряди, люди розводили багаття, яке запалювали аж під кінець купальського дійства. Коли сонце починало заходити за горизонт, наставав час для обрядів, в яких вінок був головним атрибутом купальського дійства. Дівчата брали свої віночки, прив'язували до них дощечки з запаленими свічками і несли їх до озера. Потім клали віночки на озеро, співаючи українську народну купальську пісню. До речі, слова цієї пісні є у моїй книзі. Це дуже особливий купальський обряд. Дівчата, кладучи вінки на воду, загадували бажання, зазвичай про щасливий шлюб, і кожна спостерігала за тим, куди попрямує її вінець. Якщо він у воді розпливеться, то про швидке заміжжя можна забути. Якщо попливе далеко-далеко за течією, то бажання скоро здійсниться. До якого боку берега приб'ється вінок, з тієї сторони чекай на свою долю. А якщо вінець одразу потоне, то цього року дівчина заміж не вийде.